У п'ятницю 2 червня у західних, північних, подекуди східних областях України пройдуть невеликі дощі у супроводі гроз. Дощовита погода прогнозується і для Вінниці, Черкас, Запоріжжя, Херсону та Сімферополя. На решті території країни переважно без опадів. Температура повітря у нічний час від +10 до +17. Засвітла до 28 градусів тепла. На Полтавщині мінлива хмарність, опадів не передбачається. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +27. Після опівночі температура сягатиме 10 градусів із плюсом. Увесь день у Кременчуці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів повітря прогріється до +26 вдень, уночі ж становитиме 14 градусів тепла. У Горішніх Плавнях на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів мінімальна нічна температура повітря +14, максимальна денна +26. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 2 червня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1962 року. Мінімальною температура була 1951-го – 4 градуси тепла. У будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.